Ми маємо знайти ціле значення параметра а, при якому рівняння має один розв'язок. У нас дріб. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник нулю дорівнює. Знаменник нулю не дорівнює. Разом з тим, знаменник у нас корінь. А він накладає певні обмеження. Вираз, який стоїть під коренем, а це вираз х в квадраті мінус один, має бути більше рівне нуля. Но так як він знаходиться ще й в знаменнику, отже, він не може дорівнювати нулю, тому ми запишемо це одною умовою, х в квадраті мінус один строго більше за нуль. Це фактично область допустимих значень нашого рівняння. Якщо розглянути оцю умову, ми спочатку розв'яжемо відповідне рівняння. Х в квадраті дорівнює одиниці, в нас корені плюс і мінус одиниця. І коли ми виставимо їх на числовій осі, виколи ці точки, і, наприклад, методом інтервалів я буду розв'язувати цю нерівність, хоча, можливо, її розв'язати і за допомогою параболи. Справа ми поставимо знак плюс, коефіцієнт біля х в квадраті має знак плюс. Знаки чергуємо. Нам потрібно більше нуля, отже, це ось ці проміжки від мінус нескінченності до мінус одиниці, потім від одиниці до плюс нескінченності визначають О Д З нашого рівняння. Далі ми будемо розв'язувати квадратне рівняння. Це квадратне рівняння, таким чином знайдемо його дискримінант. У нас оце коефіцієнт b, це коефіцієнт c, ну а а дорівнює одиниці. Дискримінант b в квадраті. Коли ми мінус підносимо до квадрату, буде знак плюс, тому не беремо до уваги, пишемо просто чотири плюс три а в квадраті, далі мінус чотири множимо на дванадцять а. Отже, підносимо за формулою шістнадцять, не забуваємо подвійний добуток двадцять чотири а плюс дев'ять а в квадраті мінус сорок вісім а. А це шістнадцять мінус двадцять чотири а плюс дев'ять а в квадраті. Тобто це чотири мінус три а до квадрату. Можна так залишити, можна записати три а мінус чотири до квадрату. Результат один і той же. Отже, ми знайшли дискримінант, як бачимо, він завжди приймає невід'ємні значення. Тому далі знаходимо х за формулами мінус b, от мінус уже тут ми не пишемо, буде чотири плюс три а, плюс мінус корінь із дискримінанта, це чотири мінус три а, І ділимо на два. Перший корінь у нас. Беремо зі знаком плюс, тому чотири плюс три а плюс чотири мінус три а ділимо на два. Знищується. чотири плюс чотири – вісім, на два ділимо це чотири. І другий корінь. чотири плюс три а, далі беремо знак мінус, відкриваємо дужки, змінюючи знаки. І знову ж таки у нас подібні, протилежні навіть є. три а і три а шість а, ділимо на два, три а. Отакі корені нашого рівняння. Давайте перевіримо, чи правильно ми їх знайшли, можна використавши теорему Вієта. Якщо ми перемножимо їх, буде дванадцять а. А додамо, от буде це число тільки з протилежним знаком. Тобто знайдені корені вірно. А далі ми дивимося по О Д З. чотири нам підходить, тому що він знаходиться десь ось тут. Отже, цей корінь чотири нас задовільняє, є коренем рівняння. А умова у нас, що рівняння повинно мати один розв'язок. Один розв'язок буде тоді, коли ці два корені співпадуть, тобто три а дорівнює чотирьом, звідки а буде дорівнювати чотири третіх. Або цей самий результат ми отримали б, коли дискримінант прирівняли до нуля, саме тоді ці два корені співпадають. Отже, при такому а у нас буде два однакові корені, ми вважаємо це одним коренем рівняння. Або один корінь чотири ще залишиться тоді, коли три а не задовільнить нашого Д З. Тобто попаде десь ось сюди. І ми це запишемо так, що три а повинно бути більше рівне, ніж мінус одиниця, і менше рівне, ніж одиниця. Тут ми включаємо одиниці, тому що в О Д З, в область допустимих значень, вони виколи ці точки. А звідси а ділимо на три буде більше рівне мінус одна третя і менше рівне одна третя. Це ще один проміжок для а, при якому рівняння має один розв'язок. У відповідь ми маємо записати ціле значення параметра а. чотири третіх не ціле, а в даному проміжку ціле це а дорівнює нулю. От ми його й записуємо у відповідь. Наше рівняння повинно мати два різних корені. Почнемо з області допустимих значень. У нас є тут корінь, тому підкореневий вираз має бути більше рівне нуля, х плюс один більше рівне нуля, відповідно х більше рівне мінус одиниці. Це область допустимих значень. А далі розв'язуємо саме рівняння. Ми маємо добуток, який дорівнює нулю. Це буде тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто корінь з х плюс один дорівнює нулю, або х у квадраті мінус п'ять плюс а х плюс п'ять а дорівнює нулю.
В першому рівнянні ми будемо мати, що підкореневий вираз дорівнює нулю, х дорівнює мінус одиниці. Цей корінь, як ми бачимо, задовільняє наше О Д З, тому є коренем нашого рівняння. Розв'яжемо далі квадратне рівняння. Дискримінант b в квадраті мінус в квадраті дає знак плюс, тому ми пишемо п'ять плюс а до квадрату, мінус чотири і на п'ять а. Таким чином ми маємо двадцять п'ять плюс десять а плюс а в квадраті мінус двадцять а. А це двадцять п'ять мінус десять а плюс а в квадраті, як ми бачимо, це п'ять мінус а до квадрату. Дискримінант у нас приймає невід'ємні значення, тому корені є завжди. Вертаємося до нашої умови, але давайте все ж таки попередньо, можливо, знайдемо ці корені, тому що вони тут легко знаходяться. Х буде дорівнювати мінус b, тому п'ять плюс а, плюс мінус корінь з цього дискримінанта, це п'ять мінус а, і поділити на два. Перший у нас корінь п'ять плюс а, далі беремо зі знаком плюс, тому плюс п'ять мінус а ділимо на два. десять на два – це п'ять. І другий корінь. Ми маємо п'ять плюс а, знак мінус, міняємо знаки. І в результаті два а ділимо на два, маємо корінь а. Ось такі два корені ми маємо. І подивимося, що, напевне, це вірно, ми знайшли корені квадратного рівняння, тому що їх добуток дорівнює п'ять а, а сума, як ми бачимо, з протилежним знаком п'ять плюс а. Теорема Вієта виконується. Далі ми вертаємося до умови. У нас повинні бути два різних корені. Різних. Тому вони не повинні співпасти, а отже а не дорівнює п'яти. Далі ми бачимо, що по Д З умову х більше рівне мінус одиниці, п'ять корінь задовільняє. Отже, цей корінь задовільняє. Таким чином, у нас є уже корінь мінус один і от корінь п'ять, який також задовільняє наше рівняння. У нас вже є два різних корені. А це означає, що оцей корінь вже нам не підходить за якихось причин. Ну, одну з них ми визначили. Вони не рівні а і число п'ять. Далі, напевне, буде ще тоді два різних корені, коли у нас а дорівнювати мінус одиниці буде, і тоді ми зарахуємо цей корінь як один. Отже, а дорівнює мінус одиниці. Залишається два корені, мінус один і п'ять. І ще інший варіант – це коли наше число а не задовільнить О Д З, а це значить, що воно буде меншим за мінус одиницю. Оце ті умови, при яких наше рівняння має два різних корені, і це корені мінус один і п'ять. Далі ми маємо знайти суму цілих значень параметра на проміжку від мінус п'яти до п'яти. Тому давайте покажемо на, на лінії параметра А, що ми маємо. Отже, ми маємо А менше мінус одиниці, але й дорівнює мінус одиниці. Це два корені, вони нам підходять, тобто оце два різних корені, ну і коли А у нас дорівнює п'яти, А дорівнює п'яти, ці корені тоді співпадуть, і в нас залишиться п'ять і мінус один. Тобто п'ять нам підходить. Це також два різних корені. Далі ми маємо знайти суму цілих значень параметра з проміжку від мінус п'яти до п'яти. Отут десь мінус п'ять і до п'яти. От він цей проміжок, включаючи мінус п'ять і п'ять. Давайте подивимося, які цілі значення нам підходять. Ось тут нам підходять цілі мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два і мінус один. Ну і далі ще п'ять. Якщо ми будемо шукати суму цілих значень, то в сумі нуль протилежні, ці е, далі е, більше вже, як ми бачимо, напевне, протилежних немає, тому нам прийдеться інші додавати. Е, мінус чотири, мінус три, мінус сім і ще мінус три, мінус десять. Отже, у відповідь ми маємо записати число мінус десять.